Привіт ушитким, ми зясь, ми із вами фіглюємо, ну і, звісно, слухаємо файні фіглі. Третє місто зайняла ситуація така. Бракорозводний процес у сім'ї Каспарових. На 47-му ходові Гаррі жертвує кріслом і уграє тумбочку. Друге місто і для двох сорохманів історія. Говорять два цімборові. Слухай, я ся вчора на дискотеці із дівчонкою познакомив. А другий йому каже: ну що, страшно майже, ні? А тот каже: чому майже? Ну і перше місто. Новий женський журнал радить дівушкам, котрі коплять бураки, вать крумплі, це що там, бо ваші ногті не поламалися і ставалися файненькими, надівайте кирзаки. На сьому се і зясь усьо. Увидимося, звісно, завтра, це коли там, ну, і увидимося. Так що не переключайте.